Привіт усім! Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні прогулянка лісом чергова. Знімаємо цікаві сюжетики для вас. Кому подобається, будь ласка, переглядайте. І, будь ласка, свої побажання, свою думку висловлюйте в коментарях. Такі старі дерева тут. Геть все покрито мохом. Красиві такі мохи. Ну, а ми шукаємо, можливо, якийсь грибочок знайдеться. Якщо щось трапиться цікаве, будемо показувати. Такі от цікаві трутовички на поваленому дереві старому. Дивіться, які гарні, великі в порівнянні з рукою. Один, другий, третій. Ось такі гарнющі. І далі дерево там пішло, пішло, пішло. І вони по всьому, по всьому дереву. Ось такий весняний грибочок. Красивий. Саркосцифа. Дивіться, який їстівний. Він зовсім малесенький, тому ми його не беремо, звісно. Сьогодні взагалі грибів не беремо. Вийшли подивитися на фламуліну та юдине вухо і, до речі, нічого не знайшли. Минулого разу вушок було багато, цього разу щось ми їх взагалі не бачимо. Кілька малесеньких фламулін бачили, ну і ось саркосцифа перша. Ось такі от грибочки цікаві.
Вон там також дерево обліплене. Вони якісь м'якенькі, цікаві такі, трутовик чи ще щось. Угу. Спостерігаємо гніздо якогось великого птаха. Ось отам, високо вгорі. Який саме птах, не зрозуміло. Можливо, сови. Можливо, якийсь хижий. Тут у нас орли є, ми їх спостерігали. Можливо, це теж їх гніздування. Ну, поки що невідомо, що це воно таке.